Всім привіт! Нещодавно мені прилетів ось такий коментар, де коментатор просив розповісти про дихальні практики, які допоможуть під час тривоги та паніки. Ну тут я й не могла й не згадати про дихання по квадрату. Взагалі, дихання по квадрату – це швидкий спосіб при тривозі. Тому почнімо. Уявіть перед собою квадрат. У мене, звичайно, прямокутник, але зробити техніку це не завадить. Почніть вдихати 4 рахунки, рухаючись по першій стороні. Затримайте дихання на 4 рахунки, малюючи наступну сторону. Повільно видихайте на 4 рахунки, малюючи третю сторону. Знову затримайте дихання на 4 секунди, малюючи останню, четверту сторону. Повторіть це 4 рази і відчуєте, як ваше тіло почне розслаблятися.